Продовжую про томати. Це найулюбленіші мої помідори Амадін. Вони були в мене і в минулому році. А зараз тільки починаю збирати перші плоди. Давайте покажу їх вагу. 120 і 130 грам. А в розрізі бачимо м'ясисту, без пустот, майже безнасінневу м'якіть. У порівнянні зі сливками щільні, мабуть, ще не дозріли. А м'якіть зерниста, як у кавуна. Солодкий, збалансований, з легкою кислинкою, ароматний, але твердий. Наступні дуже незвичайні, наче ребристі, округлі з носиком, розові томати. Виглядають дуже апетитно, наче штучні. Середня їх вага 130 грам. Давайте розріжу. Бачу, наче цукровану, щільну м'якіть. Є невелика кількість кісточок. Спробую. Це не смак томата, це наче фрукт, солодкий та дуже ароматний. На смак, наче концентрований томатний сік. На сьогодні це найсмачніший помідор, але соку в ньому не так і багато.